Так, колеги, всім вітання. Сьогодні покажемо, що ми робимо. Який для уточок зробили басейн. І наша уточка привела, подивимося, яких утят. Ложили були чорноплечих, одного фаворита і білих. П'ять чорноплечих, п'ять білих і одного фаворита нам були прислали. Отак, в перемішечку. Переверну. На жаль, тут сарай ще не вимивав. Але вже готовлю для ут- буде уточка моя тут. І випустимо цих утенят маленьких до уточки. Випускати їх будемо на ніч. А уточку поки що подивимося, скільки привела, і хай вона тут ходить. На дубовій стружці. Якщо стружка гарненна, ставимо воду туди над ямою, щоб тільки там було мокро. Тут а везде, щоб було сухо. Ви знаєте, що таке утята і що це таке буде тут у нас закипіш. Так що ямка, над ямкою буде сіточка стоїть і буде банка стоять. Доця, пошли глянемо, що там уточка привела. Так, привела вона в дровнику. Ми спеціально тут налажували, хто пам'ятає попередніх відео. Відорочко, це під поїлки має колись було. Хоча можна їм зробити. Ну, їх поки буде баночка. Уточка у нас агресивна. Можуть побити. Так, бачимо один, два, три білих, два чорноплечих і одне фаворит. Шестеро штучок. Це у нас немає двох білих, трьох чорноплечих немає. І одне фаворит, ну вилупилося. Шестеро штучок з одинадцяти, п'ять не вилупилося. Так, ну все, переїхали. Зараз перенесу водички, поставлю їсти. І хай живуть своєю життю. Пошли, доця, купі-купі. Так, поки замок отакий у них. Підперта досточка. Ну і тут ще із сапи відкривається. Поки ж не зробив замка. Воно вже зете, вже бочку перевернули. Ну, слони, слони, що нічого не скажеш. Покажете, як ви ходите на басейн. Бачите, тут і менша сім'я є, і вже здорові. Ну, наші так, щоб сильно не б'ють. Так, побігли, побігли. Ну, зараз бігом поставлю бочечку. Раз умудряються перевертати усе. Пойду включу воду, бо випили. Вон уже кури позабігали. Кукурузку поки роблю нову кормушечку. Ну, але виїли. Так. Заблудилися. Трошки не туди зайшли. <laughs> А ну. О, вже вона стара, вже рветься. А ну. Все, там прорвав. Всі рядочком пішли. Їх тут в саду. Гарна люцерка, яку ми потихеньку викошуємо, але вирішив, хай лучше утята їдять. Молоденька, свіженька, воно не обдзьобую її, а потім скошу. Ой, що їм ще треба для щастя? Клійонку позавертали, як слонити її. Бачите, пару. Тут глибина десь сантиметрів тридцять. І їм воно в щастя. Так, іду. Ходив по дертичку. Кукурузи має багато. І відходи соняшника, ось видно. Бачите, підмішую. Тут ж перез не переполов, що перебило, а що не перебило. Получається, хороший сонях на продажу. А вже другий раз як одвівати, утята хай їдять. Він жирненький, там олійка в йому є. І сама головна проблема, що всі йшли в двор, траву їли. Тут зробив, та всі тут сидять, їдять і плавають. Красота, нічого не скажеш. Розлікаються собі, все як положено. Ми так не віддихаємо, як вони. З утречка так залюбки відро пруть. От їдять, досиплю. І десять кілограм як не було. Ну хай відро кілограм вісім. А це ще більше з клійонкою що зробити, якісь гачки. Щоб не завертали. Бачите, і малишня тут. Ну, всі знають, куди йти. Оце крючечки, які нам поробити. А ну напишіть, як вийти з цієї ситуації. Чи з арматури погнуть. Одна ціла клійонка, стала друга з дирками, але вона піднімається і треба витягнути. Хай одна буде. Бачите, і малишня йде. Наверно, треба два кориця ставити. Ну, будемо дивитися, б'ють чи не б'ють малишню. Ну, наче не щипають. Поїли і далі плавать до роботи. Все, пішла люцерочка і в ход. Оце мені таке нравиться. Щоб не косить. <laughs> Косить то швидко, а погана трава, щоб виросла. Це, звісно, важченько. Так, зазьму за черешню, за технологію УФО. Бачите, в мене два ряда нагнутих. Один, два, третій рівненько стоїть. Четвертий посаджено білий налив, дві грушки зимніх і дві яблуньки. Даже три, дві яблуньки Да, дві яблуньки, дві грушки і дві яблуньки. Так, за технологією УФО. Нагнув. Ось, бачите, вже перший приклад, але що, що я пропоздав було це зробити в началі весни. А я вже всеред літа зробив. Прийшлось деякі обрізи, що йшли в бока сюди. Бачите, перший виходить, другий, третій. Ось, бачите, перший, які пішли швидше. Піднялися. Це так іде наверх. І на кожній буде йти плід. А тут треба буде обрізати осінню. Засох крайочок. І новий йде, нова палка буде вести вам у бока. Понадивляється це в інтернеті всякої херні. Казав сусід мені. Ось, бачите, як вискочила рівно. Все, ця вверх пішла, але ж я їх зразу не нагнув. І з-за того не вийшло. І опять уверх, всі вверх хочуть. Щоб не так високо лізти угору. Бачимо, лежить курочка, втомилась. Але нічого страшного. Видно, щось мов беломокоршак. Що ще для раю треба? Так. Добрий ранок, ми з України. О! Люблять води, утята ходять їх воду пить у курочок. Замазують корито. Ось сюди я забрав бочку, утятам переніс. А тепер просто наливаю корице. Зараз буду вимивати. Уточка он сидить. Теж на яйцях щось змістилося. Так, а що це ти наробила? Я не поняв. А давай я поправлю. Що це ти понароблювала, а? Щось те не буде діла. Бачимо. Так, а ну не скандаль. Так. А ну, хазяйка. Зараз я поправлю. Ну, а ти принести якісь пару кирпичиків, щоб заокруглити. О. А це більше все, що куриця. З утра знесла яєчко. О, поставив їй кирпичика, щоб воно все в кучі було. Хазяйка, що ж це ти так? Все, не трогай, не трогай. Попитягуй до себе яєчки, щоб я не нервничав. Бо це ти у нас сама последня вже должна. О. О, сиди.
Так, мати невеличкий срач. Сонях, заказують сонях, не знаю. Беруть, беруть, беруть пачками. Зараз на молу беруть крупці кукурудзяні. Так як домішують, видно, цеплятам. Це я так наберу. Оп. О, отакі виходить. Нутріям беруть, запарюють. Даже мене беруть для нутрія. Це я дожився. Крутяк. Заїхав сьогодні сою купив. О, десь бумажку вже одів я. Знайшов. Ось, дивіться. Так, вага. двадцять кілограмів п'ятсот сорок гривень мішок, блядь. Я хуєю, я фігею. Показники: сирий протеїн п'ятдесят два протеїну. Ну що тут мені кажеться? Сирий жир сім. А напишіть це. Як правильно считати, в сухому чи в сирому? Мені ще в сухому треба считати протеїни в сухому. Сирий жир сім. Це значить, вже його олія віддавлена. Давайте відкриємо мішок. Так, скрив, виходить, от такі гранулки. Але ми бачимо, якийсь іде примісь. А чого в нас примісь? Зараз глянемо. Примісь чи макухи. Коротше, якусь херню домішують. Бачите, повно чорненького. Або я на, на дурака якогось, а ну сюди. Щоб хоч трохи підвисить. А ні, чорненьке це льон. Льон, наверное. Ага. Щоб хоч якось підвисить, вони домішують. А тут не пишуть. Термін зберігання. Так, а ну хто в курсі, напишіть. Як правильно. Ну, я вже робив, начебто все було нормально, але як правильно його считати? І дороговато мішок. Ну а що робити, поки нема другого. Так, з нової пошти пан Олександр прислав посилку. Скотиняки. Отак було лопнуте. Висипане, винесли мені. Так це я вже дома скотчем взяв, поперемотував. <clears throat> Щоб хоч трошечки лучше було, щоб не сипалось. Це у нас новенький. Ну а там осталось у нас чуть старенького. Вже даємо дорогу. Ну не старого, воно розходиться. Це йде якого? До двадцять п'ятого года. Значить, я дивився сюди. нуль два, нуль вісім, нуль два, нуль два, двадцять п'ять срок. У нас таки воно не збережеться. Так. Ось така фігня. Все, вибираю крупці, важу і готуємо для наших покупців.
Продаю відеречко п'ятдесят гривень. Беруть, кажуть, кажуть, птиця всяка, кажуть, тут мішають. Дай Бог. А і кукурузу відро теж продаю з дому, п'ятдесят гривень відро. Це виходить десь по шість гривень. А кукуруза мелена виходить по вісім гривень, якщо пересчитати в кілограми. Якщо ви мелите відро шестилітрове кукурузи, із нього виходить сім відер меленої кукурузи. От вам відро остається ваш бонус. Наче по тій самій ціні, а відро, на відро більше меленої кукурузи. <clears throat> Розкрив всі секрети. Все, погнали, погнали. Время, время, время. Ну що, колеги, наверное, буду на цьому заканчувати. Всім дякую. Бачите, чуть-чуть в мене осталося на дні. Ще раз колись брав. А це моє сюди таке. Мелкеньке. Гарненьке. Все, всім щасливо, всім удачі. Пока-пока.